Сьогодні у випуску дізнаєтесь про нову ініціативу нардепів щодо об'єднаної звітності з Пе Де Еф О, військового збору та Є С В для ФОПів і малих підприємств, про довгоочікувану появу електронних форматів звітності з єдиного податку, про відновлення у Дії можливості вносити зміни онлайн для підприємців, про новації в розрахунку лікарняних виплат з четвертого квітня та безпечний спосіб уникнути штрафу за подання повідомлення про працевлаштування на старому бланку. Також зорієнтуємо, коли вперше подавати оновлену прибуткову декларацію і розберемо зміни щодо карткових переказів, курсів валют та банківської таємниці. Вітаю! Я Тетяна Гуль, консультант питань оплати праці та трудового права, редактор «7eminar». І з вами щотижневий випуск новин «Підсумки тижня» про головні зміни в законодавстві. У випуску, як завжди, багато важливих новин, тож залишайтеся з нами, щоб нічого не пропустити, і додивіться відео до кінця. А якщо виникнуть запитання, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. У парламенті першого квітня зареєстровано законопроект номер тринадцять сто вісім тире один, який передбачає спрощений підхід до подання об'єднаної звітності з Є С В, Пе Де Еф О та військового збору для окремих категорій платників податків. Законопроект пропонує платникам податків самостійно обирати звітний період для подання податкового розрахунку. Зокрема, подавати квартальну звітність зможуть роботодавці, у яких чисельність найманих працівників не перевищує десять осіб. Але лише за умови відсутності випадків, що вимагають нарахування соціальних і страхових виплат, розрахунок яких залежить від місячного доходу працівників. Крім того, документ передбачає звільнення від подання податкової звітності для фізичних осіб-підприємців, членів фермерських господарств, осіб, які уклали договір про добровільну сплату Є С В. Головна умова, щоб скористатися цією прерогативою – щомісячна сплата Є С В у розмірі не меншому за мінімальний страховий внесок. При цьому суми сплаченого Є С В зараховуватимуть за місяць, у якому кошти надійшли на рахунок податкового органу. У разі ж, якщо сума єдиного внеску за відповідний місяць перевищуватиме максимальну величину бази нарахування, відповідне перевищення зараховуватимуть у рахунок наступного місяця. Відомості про таких пільговиків будуть вноситись до реєстру застрахованих осіб автоматично після зарахування коштів. При цьому документ містить застереження. Якщо платник податків перейшов на квартальний період не з початку поточного року, то він зобов'язаний до кінця поточного року подавати податковий розрахунок з дати такого переходу у строки, встановлені для податкового місяця. Запропонований законопроект номер тринадцять сто вісім один є альтернативою до законопроекту тринадцять сто вісім, який передбачає всезагальний перехід на квартальну звітність.
Проте така зміна не спростить ведення господарської діяльності, оскільки вимога подавати податковий розрахунок із розбивкою по місяцях створює додаткове бюрократичне навантаження. Також при повному переході на квартальну звітність, як це запропоновано законопроектом тринадцять сто вісім, інформація про доходи громадян надходитиме до органів соцзахисту з інтервалом в часі мінімум від трьох до п'яти місяців, як показала попередня практика, із затримкою до п'ятдесяти днів після закінчення кварталу. А це унеможливує вчасне подання державної підтримки малозабезпеченим особам. Якщо альтернативний законопроект номер тринадцять сто вісім один буде прийнято, він набере чинності із першого січня дві тисячі двадцять шостого року. першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року платники єдиного податку нарешті зможуть подавати декларації за оновленими формами. Нововведення стосується як звітності за двадцять п'ятий рік, так і уточнення даних за двадцять четвертий рік і та інші минулі періоди. Державна податкова служба вже забезпечила можливість подання документів в електронному вигляді. Знайти їх можна в електронному кабінеті за кодами, які ви бачите на слайді. Нагадаємо, що ці оновлені форми затверджені наказом Мінфіну номер п'ятдесят сім. У них спрощенці вже мають змогу декларувати показник військового збору та застосовувати новий коефіцієнт під час визначення ем пе зе. Але не звітуйте через Дію, там ще не оновили форми. Інформація станом на момент трансляції цих підсумків. Наші експерти вже готують для вас відеоінструкції щодо заповнення та подання нових форм. З ними без проблем відзвітуєте з єдиного податку. Радимо стежити за нашими оновленнями, щотижневими підсумками та листами. Якщо маєте запитання з бухобліку та оподаткування, а також складання звітності та виправлення помилок в обліку, звертайтеся на наш унікальний сервіс «Особистий консультант» і отримаєте відповідь від п'ятнадцяти хвилин до двадцяти чотирьох годин. Із четвертого квітня діє закон сорок один п'ятдесят вісім, який повернув право сумісників на отримання допомоги по тимчасовій втраті працездатності як за основним місцем роботи, так і за сумісництвом. Виділимо важливі деталі для працівників та роботодавців. До четвертого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року лікарняні за рахунок пенсійного фонду виплачували лише за одним місцем роботи, або за основним, або за сумісництвом, якщо була вмотивована відмова з основного місця роботи. Тобто, якщо страховий випадок настав до четвертого квітня, то сумісникам оплачують перші п'ять днів тимчасової непрацездатності за рахунок роботодавця, а допомогу від пенсійного фонду не призначають. Починаючи з четвертого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, лікарняні оплачують одразу за всіма місцями роботи, як за рахунок роботодавця, так і за рахунок пенсійного фонду. Але тільки для страхових випадків, що виникли після цієї дати.
Для цього необхідно надати копію паперового листка непрацездатності або цифрову копію електронного лікарняного, або витяг із електронного реєстру листків непрацездатності. Розрахунковий період для обчислення середньої зарплати визначають окремо за основним місцем роботи та сумісництвом. Відповідно, середню зарплату також розраховують окремо для кожного з цих місць. Сукупний заробіток за місяці розрахункового періоду за всіма місцями роботи не може перевищувати максимальну величину бази нарахування Є С В. У дві тисячі двадцять п'ятому році цей показник дорівнює сто шістдесят тисяч гривень. Якщо працівник захворів в перший робочий день, середню зарплату визначають з окладу, що діє на момент настання страхового випадку. А за неповної зайнятості середню зарплату розраховують не з повного окладу, а з її частки. Детальний аналіз змін та приклади розрахунку лікарняних виплат з урахуванням нових правил ми навели в окремих аналітичних матеріалах. Лікарняні сумісника, оновлення у сфері соцстрахування з четвертого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, призначення лікарняних сумісникам до та після четвертого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, лікарняні сумісникам після четвертого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, приклади розрахунку. Заходьте на наш сайт «7eminar», щоб бути в курсі цих та інших змін, а головне, щоб знати, як правильно застосовувати їх у своїй роботі. З двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року набули чинності зміни до форми повідомлення, яке подають до податкової служби при прийнятті на роботу працівника, зокрема і домашнього працівника, або укладенні їх контракту. Однією з ключових змін стало додавання графи дев'ять, де необхідно зазначати громадянство працівника. Зокрема, слід вказувати нуль, якщо працівник є іноземцем або особою без громадянства, або один, якщо йдеться про громадянина України. Держпраці наголосила на важливих аспектах, які роботодавцям варто враховувати під час подання повідомлення. Так, основним способом подання є електронна форма через засоби електронного зв'язку з використанням кваліфікованого електронного підпису. Якщо з технічних причин електронне подання неможливе, повідомлення можна подати у паперовому вигляді відповідно до затверджених додатків один і два, при цьому обов'язково додати електронну копію документа. Під час дії воєнного стану, якщо роботодавець не має можливості подати повідомлення навіть у паперовій формі, Держпраці рекомендують документально зафіксувати та підтвердити такі обставини. Для цього варто скласти акт або довідку, де буде вказано причини неможливості подання повідомлення та підтверджені спроби його надіслати. Що буде, якщо повідомлення буде подано за старою формою? Біда ж у тому, що наразі в електронному кабінеті немає оновленого бланку повідомлення. Ще день тому Держпраці наголошувала, що незважаючи на те, що Державна податкова служба може тимчасово приймати документи за застарілим бланком, згодом це може вважатися порушенням через втрату чинності попередньої форми після ухвалення змін.
А за такі дії роботодавцю може загрожувати штраф в розмірі вісім тисяч гривень відповідно до статті двісті шістдесят п'ять Кодексу законів про працю. Проте на сьогодні роз'яснення щодо штрафів за подання повідомлення за старою формою Держпраці прибрало. Якщо ж ви обережний роботодавець і переймаєтесь через відсутність нової форми, можете скористатись порадами Держпраці щодо подання нової форми на папері. Проте пам'ятайте, що у разі повного ігнорування подання повідомлення ситуація може трактуватись як фактичний допуск працівника до роботи без повідомлення. А це загрожує адмінштрафом для посадових осіб або підприємства у розмірі від п'ятсот десяти до тисячі сімсот гривень. А за повторне порушення сума зростає від тисячі сімсот до п'яти тисяч ста гривень. Тож обов'язково зважте на ці застереження, щоб уникнути додаткового стресу та зайвих фінансових втрат. А правильно заповнити та вчасно подати повідомлення про прийняття працівника, домашнього працівника на роботу та укладення їх контракту допоможе стаття «Повідомлення про прийняття на роботу» на нашому сайті. Мінфін наказом сто п'ятдесят один вніс зміни до порядку оформлення результатів документальних перевірок, зокрема щодо процедури розгляду заперечень платників податків. Тепер у таких випадках передбачена можливість проведення розгляду в режимі відеоконференції. Якщо платник податків подає заперечення на акт перевірки або надає додаткові документи та пояснення, податковий орган повинен повідомити його про дату, час і формат розгляду матеріалів. Це може відбуватися як особисто, так і дистанційно через відеозв'язок. Контролюючий орган має надіслати відповідне повідомлення протягом двох робочих днів після отримання заперечень або додаткових матеріалів, але не пізніше, ніж за чотири робочі дні до дати розгляду. Якщо платник податків не отримує повідомлення через електронний кабінет, податковий орган повторно надсилає його з дотриманням того ж строку. Повідомлення про проведення розгляду у режимі відеоконференції містить дату, час і тривалість засідання, часовий проміжок, відведений для усних пояснень, посилання для підключення до відеоконференції. Платник податків може брати участь у розгляді особисто або через уповноваженого представника, у тому числі онлайн, про що слід зазначити у поданих запереченнях. Під час засідання він має право надавати письмові, крім випадків відеоконференції, та усні пояснення. Відеоконференція записується за допомогою технічних засобів. Протокол засідання містить посилання на запис або до нього додають носій із відеофайлом. Щоб не пропустити восьмого квітня наш безкоштовний вебінар П Д В у двадцять п'ятому році, розблокування П Н, ризиковий статус, як адаптувати облік та уникнути помилок. Реєструйтеся за посиланням під відео.
Пам'ятаємо, як у грудні відбулася масштабна атака на державні реєстри. Поступово відновлювалось онлайн-подання заяв, отримання витягів та інші важливі функції для населення. І ось з першого квітня нарешті запрацювало електронне подання заяв для зміни даних для ФОП. Тож тепер жодних біганин по держінстанціям із папірцями та вистоюванням у чергах. Якщо ви переїхали, змінили прізвище, види економічної діяльності чи контактні дані, повідомте про це державу в кілька кліків на порталі Дія. Як швидко оновити дані щодо підприємства, зорієнтує алгоритм внесення змін про ФОП через Дія, інструкція на нашому сайті. Податківці роз'яснили, починаючи з якого звітного періоду подавати декларацію з податку на прибуток, в тому числі уточнюючу зі змінами, внесеними наказом Мінфіну шістсот двадцять один. Відповідний наказ набрав чинності двадцять першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Згідно з пунктом сорок шість крапка шість Податкового кодексу, якщо в результаті зміни правил оподаткування змінюються форми податкової звітності, до визначення нових форм декларацій, які набирають чинності для складання звітності за податковий період, що настає за податковим періодом, у якому відбулося їх оприлюднення, є чинними форми декларацій, чинні до такого визначення. З урахуванням цього платники податку на прибуток матимуть змогу подати декларацію за оновленою формою, починаючи зі звітного податкового періоду півріччя двадцять п'ятого року. Однак це ще не всі оновлення, яких зазнала прибуткова звітність. Останні зміни до форми декларації внесено наказом Мінфіну номер дев'яносто чотири, який на момент трансляції цих підсумків ще не набрав чинності. Зміни передбачають оновлення в додатках та рядках декларації, зокрема для обмінників та торговців пальним. З нетерпінням чекаємо на рекомендації Де Пе Ес щодо того, за який період звітувати вперше за тією поки останньою версією деки. Щойно отримаємо відповідну інформацію, обов'язково повідомимо вам. Тож стежте за нашими оновленнями, щотижневими підсумками та листами. Завжди вчасно сплачувати податки та збори, а також звітувати допоможе наш зручний та безкоштовний календар бухгалтера. Віримо, він стане вашим основним інструментом у роботі. Станом на тридцять перше березня двадцять п'ятого року податківці оприлюднили нові довідники податкових пільг. А саме, довідник податкових пільг сто двадцять вісім дріб один, що є втратами доходів бюджету, довідник інших податкових пільг сто двадцять вісім дріб два. Нагадаємо, довідники містять перелік пільг із податку на прибуток, плати за землю, Пе Де Ве, акцизного податку, податку на нерухомість, місцевих податків та зборів. Правильне декларування пільг у звітності допоможе вам уникнути проблем зі сплатою податків або зборів. При цьому можна відмовитися від використання пільг або перенести їх на майбутні періоди.
Початок цього місяця ознаменувався низкою ен бе ушних ініціатив. Нацбанк вирішив не продовжувати ліміт у сто п'ятдесят тисяч гривень на місяць для вихідних переказів, також відомих як пі ту пі, сі ту сі, за всіма рахунками клієнтів фізичних осіб, відкритими в одному банку, на рахунки інших фізичних осіб. Нагадаємо, що таке обмеження банківський регулятор встановив із першого жовтня двадцять четвертого року строком на півроку, тобто до тридцять першого березня двадцять п'ятого року. Ще у минулому році спостерігалося різке зростання обсягів переказів між фізичними особами, але після введення лімітів ситуація стабілізувалася, констатував ен бе у. Також зменшилася кількість нових карткових рахунків, які могли використовувати для схем ухилення від контролю. Однак Нацбанк продовжить моніторити ситуацію і впроваджувати нові заходи для боротьби зі зловживаннями. Одним із таких кроків став підписаний у грудні двадцять четвертого року меморандум між банками про прозорість платежів. Відтепер клієнти, які мають підтверджені доходи, наприклад, із зарплатними рахунками або які є волонтерами, не матимуть обмежень на перекази. Для інших клієнтів без підтверджених доходів діятимуть такі ліміти. Для високоризикових клієнтів п'ятдесят тисяч гривень на місяць. Для середнього та низького рівня ризику з першого лютого двадцять п'ятого року сто п'ятдесят тисяч гривень на місяць, з першого червня двадцять п'ятого року сто тисяч гривень на місяць. Утім, у щонайменше шести банках продовжить діяти ліміт у сто п'ятдесят тисяч на карткові перекази відповідно до положень згаданого вище меморандуму. Йдеться про такі банки, як Ощадбанк, Приватбанк, ПУМБ, Райффайзенбанк, О Т П Банк, Банк власних рахунок та Укрсіббанк. Таким чином, контроль за грошовими потоками буде жорстким, але з позиції тих же банків не створюватиме проблем для громадян із прозорими доходами. Крім цього, Нацбанк із тридцять першого березня двадцять п'ятого року оновив перелік валют, для яких встановлюється офіційний курс гривні. Так, курси для деяких валют, зокрема алжирського динара, бата, дирхама О А Е, ларі, саудівського ріала, сербського динара та інших тепер будуть оновлюватися щодня замість щомісяця. Російський рубль, білоруський рубль, бразильський реал, вірменський драм, домініканське песо, іранський ріал, узбецький сум та ще кілька валют виключені з переліку, для якого встановлюють офіційний курс гривні. Водночас перелік банківських металів та інших валют, для яких встановлюється офіційний курс, залишили без змін. З першого квітня двадцять п'ятого року зазнали змін і правила розкриття банківської таємниці. Тепер нотаріуси, посадові особи органів місцевого самоврядування, якщо вони мають право на нотаріальні дії, та консульські установи можуть отримувати інформацію, що містить банківську таємницю у разі необхідності встановлення опіки над майном осіб, які визнані безвісті зниклими або зникли за особливих обставин.
Нові правила визначають порядок розкриття банківської інформації на відповідні запити та регулюють обсяг такої інформації, яку можуть отримати зазначені особи. Питання, як ен бе у посилив контроль за фінансовими операціями підприємців та що може призвести до блокування рахунків, та ще низка важливих для бізнесу тем будуть розглянуті на великому квартальному семінарі, який відбудеться десятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Реєструйтесь за посиланням під відео. Не менш насиченим на зміни початок квітня став для роботодавців, які опікуються бронюванням свого персоналу. Так, із першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року змінилися правила бронювання військовозобов'язаних працівників. Усі бронювання, оформлені за старими правилами, втратили чинність, а продовжити їх зможуть лише підприємства, які підтвердили свою критичність за новими вимогами. Коротко окреслимо зміни. Усі старі бронювання скасовуються. Оновлення статусу критичності обов'язкове для продовження бронювання. Розгляд заяв повертається до стандартного терміну сімдесят дві години. Подання та анулювання заявок на бронювання можливо лише в електронному форматі через портал Дію. Жодних паперових документів чи наказів готувати не потрібно. Підприємствам, які не вписалися в першоквітневий дедлайн, слід оновити статус критичності за новою процедурою. Після підтвердження нового статусу критичності оформити бронювання працівників повторно. Але якщо ваш працівник уже має активне бронювання, його необхідно спершу анулювати. Тож із другого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року діє постанова ка ем у номер триста шістдесят, яка внесла зміни до порядку бронювання військовозобов'язаних та критеріїв визнання критично важливих підприємств. Зокрема, вимоги щодо зарплатного критерію у двадцять тисяч гривень та відсутності заборгованості тепер не застосовуються до виробників електроенергії, підприємств критичної інфраструктури та нафтопереробних компаній із державною часткою понад двадцять п'ять відсотків. Нові обмеження визначення щодо частки заброньованих працівників у критичній інфраструктурі до сімдесят п'ять відсотків. Розширено перелік осіб, яких не включають до загальної кількості військовозобов'язаних. Йдеться про військовозобов'язаних, заброньованих за іншими підприємствами, установами, організаціями. Змінами також передбачено обов'язкове бронювання працівників ключових оборонних підприємств та уточнено порядок бронювання для фахівців у сфері протезування та працівників стратегічних підприємств. Зокрема, фахівці у сфері протезування, протезисти, ортезисти, техніки-протезисти, інженери-протезисти, механіки протезно-ортопедичних виробів можуть бути заброньовані, якщо працювали не менше ніж на п'ятдесят відсотків норми робочого часу протягом останніх трьох місяців перед поданням заявки.
Під бронь у такому числі підпадають члени наглядових рад стратегічно важливих підприємств. Це компанії, що мають значний вплив на економіку та безпеку держави, з активами понад два мільярди гривень або річним доходом понад півтора мільярда гривень. Отже, бізнесу, який ще не оновив статус критичності, варто якомога швидше пройти нову процедуру, щоб уникнути проблем із бронюванням працівників. І це на сьогодні останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської платформи номер один. Пряме посилання ви знайдете в описі до відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і напишіть в коментарях свої враження, а ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський YouTube канал номер один «Семінар». До зустрічі наступного тижня, адже законодавці роблять усе, щоб нам було про що поговорити.